Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4, програма «Акценти». Сьогодні в нас у студії народний депутат України, переможець виборів по мажоритарному округу в Тернополі Тарас Пастух. Доброго дня.
Доброго дня.
Нещодавно, от буквально на днях, ви повернулися зі Сходу. В складі робочої групи ви інспектували блокпости, що контролюються українськими добровольчими батальйонами. Розкажіть, що зараз відбувається на Сході і які результати вашої поїздки.
Бачите, вони контролюються не тільки добровольчим батальйоном, вони контролюються і армією, Національною гвардією. Результати поїздки наші були ті, які, в принципі, ми десь і очікували побачити. Ми хотіли країні показати весь той фарс, який сьогодні відбувається по відношенню до війни. В той час, коли ми відряджаємо в зону АТО наших чоловіків, синів, братів, інші люди починають намагатися на цьому заробляти, і причому заробляти немалі кошти. Тобто для когось війна, для когось це стало мамою рідною. І ми це, поки я ще перебував безпосередньо в районі Дебальцево, ми ще тоді вже, ну це правда був початок жовтня, ми бачили про те, що починає вже налагоджуватись певна співпраця. З сторони так званих тих ДНРів, ЛНРів в нашу сторону через там блокпости сторони Фащівки, там Балу, досить відомий блокпост, дуже багато проїжджало вантажівок з вуглем. В той же самий час на сторону їхню їхали від нас вантажівки з деревиною. Безпосередньо це ліси, які використовуються в шахтах. І зрозуміло, що всі ті шахти, вони не є на сьогоднішній день українськими. Здебільшого це є холдинги Ахметова, і які зараз сьогодні працюють і, відповідно, за свої гроші годують ті всі повстанські загони, які там в них є, ці сепаратистські. І в нас, відповідно, виникало запитання. Якщо, зрозуміло, шахта до певної міри приватна і вона може заключити якийсь контракт з приватною структурою в Україні і постачати їй вугілля, ну воно ще якось накладалося на наше розуміння. Але з іншої сторони, коли ліс, який є сьогодні в державній власності, їде на ту сторону, то з ким держава працює? Ми от починали задавати ці питання, але коли це були такі поодинокі випадки, то вже буквально на цей час це вже стало системою. Якщо ви б зараз приїхали в сторону Дебальцева, то ви б побачили, що там йде такий трафік, напевно, як на дорозі Київ-Одеса. Тобто йде машина за машиною, фура за фурою, і всі йдуть, що туди везуть продукцію, що звідти везуть продукцію. Для прикладу, ті самі вантажівки, які везуть з їхньої території цукерка АВК на Україну. Тобто бізнес відчув, що одні поки будуть гинути воювати, ми собі будемо далі заробляти свої гроші. Тому зрозуміло, що Для нас це якби ситуація для тих людей, які там безпосередньо були, які залишаються, які там гинули. Це зрозуміло, що для нас це війна, якій треба ставити крапку і потрібно припиняти ці всі бізнесові взаємини. Це якби одна сторона цієї медалі. Але з іншої сторони, ми хотіли для того, щоб підготовити, щоб дати суспільству зрозуміти оці нововведення по відношенню до цих територій, які ми планували. Тобто, коли зараз сьогодні з Кримом статус зрозумілий, то з Донецьком, з Луганськом цей статус незрозумілий. Ми нібито їх вважаємо своєю територією, але ми на ній не контролюємо. Кожного місяця на територію Донбасу виділяються наші гроші. Кожного місяця, за словами міністра фінансів, ми до 200 мільйонів доларів не інвестуємо, а субсидіюємо Донбас і Луганськ. І тому в мене от виникає питання. Дивіться, якщо в Тернополі пенсіонер не заплатив там за газ, за світло, за воду, йому прийшлють там 2-3 попередження, прийдуть, відріжуть. А сьогодні весь Донбас живе за наші енергоресурси, повністю по нашій інфраструктурі, і ми абсолютно на ці речі закриваємо очі. Тобто нам потрібно сказати, люди, це не АТО, це війна, і до тих пір, поки це йде війна, ми припиняємо будь-які відносини, так як ми цього вимагали від Росії, перепрошую, від Америки, від Союзу, Євросоюзу. Тим Америка вводить санкції, Євросоюз вводить санкції, обмежують будь-які відносини, а Україна нормально торгує. Ну, раніше не Україна, а ці ділки, які хочуть на цьому заробити. Тому, я думаю, результати наші очевидні. Країна побачила цю проблему.
Що далі? Що з цим робити? Кому питання ставити?
Відповідно, ви бачите, що до тих пір, поки ми зможемо це законодавчо врегулювати, я думаю, що на наступний тиждень ми цей законопроект внесемо. І вже на наступному році, початок наступного року, з другого читання ми його приймемо в цілому, цей законопроект, але до цього часу наші батальйони взяли це якби удар на себе, вони самостійно перекрили весь цей рух. Хоча це не є завдання ні армії, ні Національної гвардії. Це є завдання нашої правоохоронної системи, яка повинна стояти на тих блокпостах і говорити, що ми повинні пропускати, що не повинні. Силові структури усунулись, тому це на себе взяла армія сьогодні, добровольчі батальйони.
Чи забезпечені усім необхідним наші бійці і чого бракує?
Дивіться, на початку дійсно ситуація була досить критичною, і армія не встигала з кількістю мобілізованих. Навіть не те, що не було грошей, бо ми бачили, скільки самі люди через смс-ки подали грошей, через будь-які інші там і фонди, і громадські ці об'єднання передавали гроші, були, не встигали завозити в Україну, не встигали виробляти. На сьогоднішній день можна сказати, що, напевно, відсотків на 90-99, якщо ми говоримо там за бронежилети, за каски, за інші речі, вони забезпечені. Залишається проблема з формою, залишається проблема з зимовим одягом. Якщо говорити про питання харчування, то я думаю, також вирішено, і дуже велика подяка за це волонтерам, які взяли на себе просто шалений тиск, потратили багато свого часу, своїх ресурсів, здоров'я і забезпечили армію набагато краще, ніж, можливо, це є стандартами НАТО і іншими. Але я єдине хотів би просити, щоб Ми розуміли, що війна далі продовжується, і одні й ті самі хлопці вони не можуть перебувати весь час в зоні дії АТО, відбувається ротація. І тому постійно туди приходять так само нові бійці, які ще можуть не мати там ні теплого одягу, там, можливо, іншого забезпечення. Тобто, якщо налагодили співпрацю з якоюсь частиною, тобто підтримувати з ними зв'язки і по можливості, якщо є, то допомагати.
Ви є членом комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. До виборів ви захищали Україну на Сході. Яка ваша робота в комітеті і які законопроекти будете пропонувати?
Ну, в першу чергу, я думаю, що ми всі погоджуємося з тим, що навіть попри економічну кризу, яка є сьогодні в державі, то одним фактично найбільш головним чинником тиску на економічну ситуацію це є якраз війна, яка власне відбувається. Тому, перш за все, нам потрібно реформувати саму армію. Я не говорю про те, що там треба одних генералів зараз звільняти, інших перезначати, переформатовувати, але реформувати самі відносини всередині армії, допомогти армії виграти цю війну. Що я маю на увазі? От зараз ми приймаємо новий бюджет, і для того, щоб нам закупити перший танк, БТР чи першу якусь кулю, нам потрібно пройти тендерні процедури. І це, відповідно, ми зможемо закупити березень-квітень. А що робити до цього часу? Тобто, перше завдання — нам потрібно спростити життя силовикам, які сьогодні воюють, обійти оці всі тендерні моменти. Друге — регулювання постановки на озброєння. Ми зараз, може, нам якась держава надасть допомогу тим чи іншим видом озброєння. Ми зараз почали розробляти, верніше не зараз, а значно давніше, апарати безпілотної розвідки, інші. Їх нам потрібно взяти на озброєння, для того, щоб передати солдатам, вони могли використовувати. Процедура постановки на озброєння вимагає там рік, два, три апробації, випробування різних висновків. Тобто ми розуміємо, що зараз це не потрібно. Ми отримали радянську армію, а нам сьогодні потрібно з нею зробити сучасний, причому дуже швидко. Тому зараз в основному комітет працює якраз по двох напрямках: дерегуляції це всередині в армії, і друге — вирішення фінансового забезпечення абсолютно повних потреб, які сьогодні вимагають Збройні сили. Є цифра, яка фактично перевершує бюджет попередніх років в середньому десь 4-5 разів. Тобто армію ми сьогодні зможемо частково підтримати. Чуть гірша ситуація буде Національна гвардія, ми не виконуємо їх завдань. Але розуміючи, що все-таки в основному Збройні сили стоять більш на передовій, ведуть якраз, напевно, більш жорсткі бої, тому якраз і акцент взятий зараз більше на Збройні сили.
Ви назвали зрадою України та українській армії постачання продукції воєнного призначення до Росії. Чому так відбувається і коли це зупиниться?
Ну, я думаю, що всі повинні пам'ятати про те, що це коментар був з приводу продажі там моторів, які Мотор Січ передавала далі для гелікоптерів Російської Федерації. Ну, я думаю, що ніхто по-інакшому це не може назвати в той час, коли країна воює з іншою країною і окремі ділки з цієї країни починають співпрацювати з твоїм ворогом. Ну, давайте згадаємо, вернемося в якісь там сталінські часи, я думаю, вирок був би зразу – розстрілять.
От ми на сьогоднішній день ми думаємо, чи ми маємо виконати контракт, чи не маємо. Давайте, якщо ми апелюємо до Франції про те, що вона не повинна поставляти містралі, бо вводяться санкції, вона ж так само зарегульована контрактом і всім іншим. І тим не менше вони йдуть на нашу зустріч, нам на зустріч, вони намагаються нас підтримати і якимось чином не виконати цього контракту. Бо розуміють, що це і загроза буде і для нас, і в цілому надалі і для Європейського Союзу, для Європи в цілому, і для світу в цілому. А ми себе не можемо навести з тим порядок, тому що є якісь свої кон'юнктурні інтереси. Хтось до когось зайшов, хтось з кимось домовився і вирішили на ці речі закрити очі.
В чиїй компетенції це зупинити і коли це зупиниться, це постачання?
Я думаю, що це зупиниться тільки після того, коли хтось перший, другий сяде. До тих пір, поки наша правоохоронна система буде настільки беззуба, до тих пір, поки МВС буде кивати на прокуратуру, прокуратура буде кивати на МВС, всі разом вони будуть казати, що це такий суд. От поки ми будемо розбиратися в цьому триглавому змії, то до цього часу така ситуація буде тривати. Маса прикладів. Міліція нарікає на тому, що ми знайшли, розслідували, передали в прокуратуру. Прокуратура тиждень, два, три нічого з тим не робить. Люди тікають там з-під варти, їх відпускають там на домашні арешти, з-під домашніх арештів тікають. Винна прокуратура. Прокуратура зі своєї сторони апелює про те, що ми люстрували прокурора, а суддя з Харкова відмінила цю люстрацію. І от йде кивання один на другого. Тому я думаю, що треба посадити когось з одних, з других і з третіх, щоб просто всі напросто зрозуміли, що так далі не буде. І зараз якраз дуже активно піднімається велика кількість депутатів, які, власне, не прийшли, як кажуть, там завдяки Майдану, а які вийшли саме з Майдану, які прибули там чи не від першого до останнього дня, і в яких перед очима оці і кров, і жертви, і ці обличчя наших хлопців. І в нас якраз воно з'являється, розумієте, в нас нема компромісу. У нас нема такого поняття, що це є там, можливо, міністр, який там колись мене щось послухає, чи прокурор, який послухає. Тут ми вже не можемо домовлятися, бо коли ти бачиш ті обличчя, коли ти згадуєш про те, що в тебе залишилася ціла рота і чекає, чи ціла бригада і чекає від тебе якоїсь зміни в цій країні, тут немає з ким йти домовлятися. Тут треба тільки йти, вимагати і перемагати.
Чи багато таких депутатів і чи в силі вони щось змінити?
Знаєте, ми завжди нарікаємо на те, що в нас немає 226 депутатів, але я можу сказати, що в цій Верховній Раді, слава Богу, вже з'явилося багато. У нас є група депутатів, які є абсолютно з різних фракцій, правда, які всі входять в більшість однозначно. І саме ми почали між собою комунікувати абсолютно по різних законопроектах, які зараз в першу чергу це податкова реформа, бюджетного кодексу і прийняття бюджету в цілому. Це ми почали десь приблизно з 20 депутатів. Зараз наша група вже фактично, можна сказати, нараховує понад 40 депутатів. Ми зустрічаємося там 2, 3, 4 рази на тиждень. Ми самі ґрунтовно пропрацьовуємо Те, що нам вкидає Кабінет міністрів, те, що нам вкидають інші комітети, і виробляємо свою спільну позицію. Після того цю позицію ми доносимо до наших фракцій. Ми пояснюємо фракціям, що ми будемо голосувати саме так, а не інакше. І змушувати фракцію рахуватися з нашою позицією. І я вам хочу показати перший приклад, коли це вже спрацювало. Якщо ви пригадаєте постанова про призначення уряду, яка вкидалася нам фактично, тому чому вкидалася? Ну от я ввійшов у фракцію «Самопомочі», я можу сказати по нашій фракції, як було. Перед голосуванням постанови роблять півгодини перерви, бо в нас була вимога, що ми не поспілкувалися з міністром, ми не знаємо, за кого голосувати, нам за них треба взяти відповідальність на себе. І нам дають півгодини, щоб поспілкуватися з чотирма міністрами. Ну, розумієте, ну це до певної міри абсурд. Ми не призначаємо, хай не ображається там директор Петриківської школи чи іншої. Тобто в нього є величезна відповідальність. Ми призначаємо міністра, який бере на себе відповідальність за цілу галузь. Не можна таких речей робити. Ми цього якби не сприйняли, і коли винеслась постанова на голосування, ми вимагали, щоб все-таки нам дали більшу можливість ознайомитися з тим, що будуть міністри робити, щоб ми не голосували зараз тих всіх пакетних речей і так далі. І коли все-таки спікер ставить голосування, коли цей бунт в залі далі відбувається, і голосування, ми абсолютно між собою не комунікували, не домовлялися нічого. Люди кнопку «за» не натискають, і постанова набирає 229 голосів. Вона нібито вже й проголосована була, хоча Гройсман зрозумів, що відбувається в залі, він якби сказав, що це відбуває, ми проголосували за основу. Далі пішло обговорення, далі, коли ми порозумілися, знайшли в цьому певний компроміс, погодили відповідальність, то, за що на себе бере, тоді постанова вже була проголосована, якби, можна сказати, майже всією більшістю. Тобто ми вже показали, що ця група там приблизно 40 депутатів, ми одинаково думаємо. Нам не треба якогось лідера, який би прийшов і сказав отак, так, так, так. Тобто в нас є синхронне зараз мислення по фактично всіх держав таких творчих напрямках.
Зрозуміло. Стосовно держбюджету, яким він буде, чи скорочуватимуть соціальні виплати, пільги, чи будуть мати бюджетники заробітну плату?
З бюджету от, наша позиція однозначна. Ми не там почали економити і не там почали заробляти. І це якраз, в принципі, якраз і позиція всієї нашої цієї групи депутатів. В чому, що я маю на увазі? Ясно, що Кабінет міністрів почав спекулювати про те, що війна, ми повинні затягнути паски, і ми повинні зараз бюджетників, там, медиків, медицину, познімати всякі пільги, познімати доплати, познімати там години, студентів поврізати стипендії. Ми почали заробляти на копійках в той час, коли більшість з нас піднімає питання рентної плати за нафту, яка видобувається приватними компаніями за там 300-400 гривень, продаючи газу за 300-400 гривень, продається фактично за ті самі суми в доларах. Вирішення тільки цієї питання давало державі там до мільярда доларів.
Це питання, воно якось минулося. Ми піднімаємо питання нашої бездіяльності правоохоронних органів в частині боротьби корупції, доведення справ до судів. В якій мірі? От зараз ви бачите дуже багато посилів, де що прокуратура не може знайти фактів вини Януковича і членів сім'ї, а рахунки арештовані. І до тих пір, поки людина не звинувачена, ми не можемо ці гроші повернути. А нам повернути тільки ці гроші, ми вже вирішуємо половину наших бюджетних проблем. У нас є питання зараз дуже багато по дотуванню Нафтогазу. Структура, яка фактично висмокчує з нашого бюджету гроші, це, рахуйте, десь понад 100 мільярдів гривень нас витягує Нафтогаз дотації. Але давайте задамо з елементарним питанням. От як ви думаєте, скільки країна спожила газу за цей рік? От ви пам'ятаєте, коли Тимошенко їздила в Москву, ми підписали 50 мільярдів і ми казали, що нам забагато, що нам не потрібно стільки газу, що нам набагато менше, що нас в кабалу заганяють. У нас є свій газ. І от коли ми говоримо там з аналітиками, повірте, всі синхронно називають 25-30 мільярдів кубів. Виявляється, в два рази більше. Питання де, куди, хто на цьому заробляє, як воно обходить. Розумієте, тому в першу чергу ми якраз поставили питання перед Кабінетом міністрів те, що ми всліпу голосувати не будемо. Ми вимагали створення робочих груп, на що Кабінет міністрів змушений був піти. Ми вже працювали окремо робочі групи. Ми пропрацювали в комітеті, і це призвело до того, що цей бюджетний кодекс, який був не кодекс, а закон про бюджет, він був відкликаний. Тобто ми доказали, що він не там, ми не на людях повинні економити, а ми повинні якраз шукати там, де заробляють мільярдери, олігархи заробляють, і в них забирати ці кошти і повертати їх в бюджет. Тому я думаю, що наступний бюджет, який внесеться, ці речі будуть враховані. Якщо ні, ну будемо тоді другий, третій раз звертати. Будемо сидіти в Верховній Раді до тих пір, поки ми його не приймемо, але такий, який люди зрозуміють. Ми сьогодні не повинні приймати закон такий, який від нас вимагає там чи президент, чи прем'єр. А повинні такий, який хочуть люди бачити. Зрозумілий для людей.
Ситуація з доларом. Розпочинається новий кредитний майдан. Як, на вашу думку, врегулювати ситуацію з валютою? Взагалі, що відбувається?
Ну, тут є декілька факторів. Я погоджуюся про те, що це є чинник того, що в країні є серйозний валютний дефіцит. Тобто, якщо ми говоримо про залишки, які є в Нацбанку, там приблизно до 10 мільярдів доларів, половина з яких не ліквіди. Тобто всі розуміють, що зараз вийти з доларом на ринок фактично неможливо. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що ми валютою розраховуємося за той самий газ, а надходжень сьогодні валютних в Україну немає. Зупинилася металургійна галузь, яка була, фактично зупинилася хімічна промисловість. Тобто єдине, що зараз нас витягує, це сільське господарство. Тому дійсно в країні відбувся певний дефіцит валюти, і це якби є певна об'єктивна причина. А з іншої сторони, самі навіть події, які відбуваються, бачите, що і в Україні, і та сама Росія, яка не відчуває цього кредиту, тобто відбулося також падіння. Я думаю, що єдине, що нас зараз на сьогоднішній день може якби зупинити дану ситуацію, це все-таки швидше прийняття бюджету, прийняття цих змін до податкового кодексу для того, щоб світове співтовариство побачило, що ми відкриваємо бізнесу легені, що ми даємо можливість йому вдихнути, що ми перестаємо тиснути на нього податками, ми перестаємо тиснути на нього адмініструванням цим зайвим, і що ми створюємо передумови, що бізнес почне працювати. Після того ми отримуємо, якщо ми це бачимо, кредитні ресурси, і відповідно після того ми сподіваємося, що підуть інвестиції в економіку. От тоді це може абсолютно нормально стабілізувати ситуацію. Я думаю, що при першому транші він вже мав би вирівняти курс долара і подальше, можливо, до його зниження.
Тернополяни скаржаться на відключення світла. Чи є вугілля в Україні? Якщо є, то чому продовжують вимикати світло?
Зараз, наскільки я знаю, там створені вже цілий ряд і комісій, які з цим працюють, тому що проблема навіть не настільки з відключенням. То, що вугілля не буде нам вистачати, про це ще говорилося в серпні. В серпні, в липні, і питання зараз навіть до тих міністрів, які тоді були на посадах, які знали про те, що ведеться війна і ми не зможемо возити, щоб знайти альтернативу цьому вугіллю, і африканське вугілля, яке сюди могло заходити. І вже навіть, до речі, якщо я не помиляюся, бо не хочу поширювати непідтверджену інформацію, я ще остаточно доказів не отримав, але перше судно, яке прийшло з ним, то людина чи фірма, яка привезла сюди за значно дешевшими цінами, вже там по ній якась кримінальна справа. Ну, така інформація пішла, я не хочу стверджувати, але хочу її особисто перевірити. Тобто можливість була забезпечити нас вугіллям і зараз працювати абсолютно в стабільному режимі. Ну, будемо потім розбиратися з тим, що відбулося, але головне питання з тим, що є зараз. От я вважаю про те, що оці графіки, які сьогодні ми відчуваємо на собі власне з відключенням, є абсолютно, ну, непродумані на рівні Києва, тому що я спілкувався з багатьма тернополянами. До мене дзвонили із міської ради, аргументуючи цю проблему, всі говорять про одне. Ми розуміємо, що не вистачає, що треба відключати. Попередьте, що з 2 до 4 не буде. Можливо, не буде з 3 до 4, але скажіть з запасом, що не буде з 2 до 4. Лікар не призначить на цей час операцію собі. Інші працівники, які працюють в іншому бізнесі, там IT, технології, інше, вони собі будуть знати, що на цей час робітників можна взагалі відпустити там додому, хай собі ходять, не сидять і не чекають. Тобто доведіть людям чіткі, якби, правила гри і нормально переживемо, можливо, місяць, можливо, два, і далі відрегулюємо ситуацію. От, я думаю, що, можливо, цього тижня нарешті десь ця ситуація врегулюється, бо там дійсно було декілька аварійних відключень блоків, яких не передбачалося. Але в цілому цю ситуацію можна прогнозувати.
Ну, люди частково з розумінням ставляться до цієї ситуації, але вимагають, власне, цих графіків, і чому їх зразу немає, не було.
Звичайно.
Які ваші перші законодавчі ініціативи в Верховній Раді і що конкретно хочете зробити для України, для українців?
В першу чергу, це те, що я говорив, я хочу зараз допомогти нашим військовим, які воюють, якраз, власне, допомогти нашій армії зняти з них оцю всю регуляцію. Тому ми зараз готуємо, власне, закон, який, по-перше, ми будемо визначати статус територій цих окупованих, де ми будемо говорити про цю співпрацю, яка може бути, яка не може бути, і де ми будемо визначати окремо спрощення процедур для військовослужбовців, для органів внутрішніх справ, Служби безпеки, як вони під час цих процедур мають проходити ці всі забезпечення і зброєю, і тилове забезпечення. Це перше питання. Друге питання, ясно, що війна війною, але країна, скоріш за все, програє, якщо вона програє економічно, якщо не витримає. Тому ми дуже багато зараз уваги приділяємо, і це наша група депутатів, зокрема, якщо говорити і про фракцію «Самопомочі», якраз, власне, до податкового законодавства, щоб ми нарешті могли дати посил вийти самі. Є дуже багато закладено таких підводних мін в податковому законодавстві, яке заганяє людей в тінь. Заганяє мало, хоча ми нібито спростили систему, але поставили йому такий об'єм там, в межах мільйона. Якщо порахувати його ефективну складову, тобто що він заробить там оборот, в нього буде 200 тисяч в рік, він має звідки заплатити зарплату найманого персоналу, оренду приміщення, заплатити звітом податки, і в нього виходить 3-4 тисячі гривень в місяць. Чи буде приватний підприємець займатися таким бізнесом, який буде йому давати цей дохід? Тобто ми вже йому створили умову, що він повинен щось в тіні крутити, щось дозаробляти. Чому йому не збільшити цей об'єм цього обороту? Можливо, навіть на пару гривень збільшити оподаткування, але не заганяти його, що він там не бігав, не ховався з якимись там тіньовими накладними. Як він починає відкрито працювати, він змусить постачальників працювати відкрито. Постачальники відкрито – це вже і податок на прибуток, це і ПДВ і так далі. От, тому в другу чергу це податкове законодавство, і в нас є дуже багато в бюджетному законодавстві, де кошти витрачаються неефективно. Де стоїть дитячий садок, поряд стоїть школа, поряд стоїть ФАП. І кожен з них має опалюватись на окремі котельні, тому що це є різні бюджети. Чому ми не можемо сьогодні віддати, децентралізувати цю всю систему управління, дати людям на місця повноваження і дати гроші? І передати це все на управління місцевих громад, сільському голові, міському голові. І нехай він вирішить, він побудує одну котельню, чи з одного котла буде опалювати всі три приміщення, і це буде одна гривня витрачатися, а не 3 гривні. Розумієте? Тому, якщо ми зараз оці всі бюджетні податкові речі вирішимо, то ми знайдемо, де власне гроші економити з неефективного витрачання, а не з зарплат, не з пільг, не з соціальних інших виплат.
Верховна Рада восьмого скликання – це 50% нові люди в політиці. Чи запрацює парламент по-новому?
Ну, він вже починає працювати по-новому.
Чи працює по-новому? Чи відчуваєте ви це?
Я можу якраз, власне, у ці перші дні сказати, що дуже були великі спроби нас заставити працювати так, як працювалося все раніше.
Порівнюєте?
Як я сьогодні вже говорив і на зустрічі в профспілках, і на прес-конференції про те, що Ми дискутуємо, яка у нас держава, чи парламентська, чи президентська, чи парламентсько-президентська, але ми всі зійшлися до того, що у нас сьогодні держава президентсько-прем'єрська. От є дві людини, які між собою домовилися, поділили і починають в Верховній Раді вкидати. А ви, хлопці, там можете навіть не читати, зразу в цілому якби голосувати. Ви згадайте фактично попередню всю практику Верховних Рад. Вони завжди, ми навіть не вникали в ті закони, які Верховна Рада приймала, а потім вже ходили, всі чухали, що ж вони там таке наголосували. Ми зараз навпаки вимагаємо, щоб була абсолютно дотримана процедура, було внесено, дало депутатам можливість опрацювати ті закони, щоб ми могли громадськості показати, що ми будемо міняти, почути зворотню інформацію про те, що так робіть, а так не робіть, а може так краще зробіть. І от коли вже були ці наші перші голосування за Кабінет міністрів, за інше, нарешті і спікер, і прем'єр, і президент, вони побачили, що зал висловив свій спротив, неготовність бути простими кнопкодавами, де їм ставлять список і кажуть, тут за, тут проти. От якщо у нас зараз оця критична маса буде збільшуватися, то це, я можу сказати, що цей вже перелом відбудеться вже десь до Нового року, найближчий пленарний тиждень. Хоча те саме голосування 229 голосів показало, що нам буквально не вистачало там 3-4 голосів, щоб взагалі рішення проходило. Але в нас питання не в тому полягає. Ми не хочемо блокувати, щось зруйнувати, щось не давати проходити. Ми навпаки хочемо показати, що давайте ми будемо якісно працювати і напрацьовувати якісні закони, які потім до тих законів не треба буде вносити 150 правок. Тому що в нас є такі закони, які ми приймаємо, не встиг він вступити в дію, як вже пішло 200 правок до нього.
Зрозуміло. Як ви облаштувалися в Києві? Чи влаштовує вас зарплата народного депутата і чи користуєтесь якимись пільгами?
Я думаю, що, напевно, як і більшість депутатів, які приїхали, нас розмістили в готелях, розміщали в трьох готелях: готель «Київ», готель «Національний», готель «Україна». Зарплата, абсолютно відверто говорю, вона на сьогоднішній день складає, я не можу помилитися, бо ще її не отримав, в районі 6 тисяч гривень, мінус відрахування, тобто десь буде біля 4 тисяч гривень. Нарікати, чи це мало, чи це багато, знаєте, може хтось буде казати, що це мало, може люди зараз кажуть, то вам і того вистачає, бо ви живете там на 2-3 тисячі і тут не вистачає цих грошей. Але я сьогодні хочу сказати, якщо ми затягуємо пояси, то повірте, в депутатів ще вистачить стільки запасу, щоб прожити. Бо, як кажуть, коли товстий змарніє, то марний вже вмре. То повірте, в депутатів ще є достатньо запасу, вони можуть пожити і на 5 тисяч, і на 4 тисячі. От, і тим більше, що мало хто в Україні вірить, що депутати живуть на власне свою зарплату. З приводу пільг, то мені важко сказати, чи зараз є хоча б один народний депутат, який цим користується. Бо я думаю, що громадськість настільки активна зараз в цьому відношенні, що якщо б зараз побачили якогось депутата на курорті чи в якомусь санаторії, то вони б його звідти принесли під Верховну Раду і в смітниках би закопали.
Маємо ще буквально 2 хвилини до завершення. Ваша позиція стосовно недоторканності депутатської.
Я вважаю, що у нас дискусія йшла завжди категорично: або зняти, або залишити. От в більшості країн недоторканність є, але вона є політичною. Тобто депутат має право доносити і висловлювати думку виборців, думку політичної сили. Всі інші недоторканності, вони повинні зняті бути. Тобто не може Верховна Рада розглядати, якщо депутат вбив людину, що Верховна Рада має думати, чи його притягувати, чи не притягувати. Він однозначно, як звичайний громадянин, має зразу йти на лавочку і з ним повинен працювати прокурор. А в плані політичної недоторканності, це має на увазі, якщо, скажімо, відбувався Майдан, то не було б недоторканості в цих депутатів, які були на Майдані, їх би в першу чергу би пересадили. Тобто, от, власне, на політичні висловлювання, на політичні думки депутат от має якимось чином захищатися, відповідно, це дає йому можливість захищати тих людей, які його обирали, які думки яких він відстоює.
Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, це була програма «Акценти». До зустрічі.
До побачення.